Окупантам на лівобережжі Херсонської області доведеться перегрупуватися через те, що Збройні сили України закріпилися на нових позиціях. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євген Єрин, пише УНІАН з посиланням на Радіо Свобода. За його словами, Росія готувалася до кількох сценаріїв, у тому числі й до можливості відступу. Більше того, окупанти самі заздалегідь анонсували черговий жест доброї волі на лівому березі. Так, напередодні в Міноборони заявили про відступ біля Дніпра, а за кілька хвилин повідомлення раптово анулювали. Тим часом в українському Генштабі підтвердили проведення серії успішних бойових дій на лівому березі Херсонської області. У відомстві повідомили, що там українські захисники проводять диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Президент України Володимир Зеленський також зробив важливу заяву про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. У своєму телеграм-каналі голова держави подякував українським воїнам за рух вперед і опублікував відповідні фото.